Коли ти приносиш на дегустацію, вони знають, що це ти приготував. І вони це куштують. А от коли вони, знаєте, як всліпу, це зовсім інші. Тобто, от цікаво їхня думка, коли вони не знають, хто це готував, не знають, що це за людина. От, тобто, ну, це прикольні відчуття.
Coman, chicos.
Дев'ятка.
¿Esto qué es?
Що це тут таке?
Якийсь гратен-шматен.
Спроба зробити мільфей?
Це Богдан рядом зі мною стояв.
Богдан?
Потрібно було додати хоча б якусь зеленушки, тому що воно було все сіре-жовтого кольору і взагалі непривабливо виглядало.
Ні? Не смачно?
Está.
А можна я не буду куштувати, якщо не смачно?
Вова, ми команда чи хто?
І я сижу і такий, знаєш, наче вдавлений в крісло і не розумію, а це моя страва? Ну, що там? Ва.
Боба.
Гратен недоготований, і соус має дивний присмак.
Після цих слів я взагалі нічого вже не міг думати. Я такий сижу і наче загрузка Windows така.
Оце ось номер 10.
Судді доходять до моєї страви.
Це що?
Мені кольори подобаються. Гарна презентація.
Рибний якийсь, так?
Дивися, це дуже повітряне пюре, до речі, смачно.
Підходять судді до моєї страви і відразу бачать, що тут хтось хотів потрапити до Ярославського.
Це Володимира точно хотіли вразити.
Так, це точно для Володимира.
Володимир.
Хотіли зробити гель, але гель не вдався. За формою нагадує томат. Цікава ідея, не банальна. І смак курячого мусу непоганий.
У мене був номер 12. Це ніяк не моє улюблене число, <laughs> тому що в мене нічого немає зв'язаного з <laughs> цією цифрою.
Esto parece como un proyecto.
Дуже віддалено схоже на тірамісу.
Un tiramisú.
Полуничне.
Бісквіт савоярді власноруч приготований, але він пересушений.
Не просочили достатньо.
Я розуміла, коли я готувала, що це дуже ризиково, тому що треба час на пропитку. Але я сподівалася, що якщо воно десь зовсім не пропитається, я не думала, що там будуть якось там давати погані коментарі.
Презентація неохайна.
Тобто, тако візуально, якщо по картинці подивитися, де зразу з першого разу ти і не поймеш, що це тирамісу. Ну, тобто, це якесь, ну, щось отаке, просто якесь щось незрозуміле.